Сьогодні неділя після Воздвиження Хреста Господнього. І Господь звертається до нас із тим, що насправді зараз становить зміст життя багатьох на нашій землі. Він каже про те, що якщо хто не зречеться себе і не візьме хрест свій, і не піде за мною, не матиме спасіння. Що буде, якщо ти душу свою втратиш? Що значить цілий світ в порівнянні з вагою у вічності твоєї душі? Він нам слово «душа» використовує в двох значеннях. В одному життя земне. І каже, хто душу свою покладає в ім'я моє, і хто не покладає душу свою в ім'я моє. І тут перед нами оце питання покласти свою душу, покласти своє земне життя в ім'я Євангелія, в ім'я звістки про спасіння, звістки про Царство Боже, про благословенну і благодатну вічність. Наприкінці своєї промови він говорить про те, що отут стоять люди, які не зазнають смерті, а вже побачать Царство Боже, що явилося в силі.
Якщо ми будемо звертатися до священної історії, а потім до історії церкви, ми зможемо зрозуміти, що це значить. Це значить подвиг первомученика архідіякона Стефана, якого побивають камнями, а він молиться за своїх мучителів. Це розп'яття не тільки Спасителя нашого Ісуса Христа, але й тих, що йшли за Ним, найближчих Його учнів, і в першу чергу Петра Апостола. Це всічення голови апостола Павла. Це 3 століття найстрашніших мучеництв в історії церкви. Диво полягало в тому тоді, що люди, які бачили, як приймають муки ці святі мученики, виходили вперед і казали: я теж християнин. І покладали своє земне життя, свою земну душу, щоб здобути царство. І здобували це царство тут і зараз, на очах всіх людей. Володарі Римської імперії не розуміли, що відбувається, що тут імперія занападає, а підіймається церква. Підіймається, бо вона через те мучеництво виявляє себе сильнішою за будь-яку імперію. І ми можемо сказати тут і зараз, що двотисячолітня історія церкви безумовно підтвердила це. Імперії підіймалися і падали, а церква стоїть непохитно.
Ми живемо в тяжкий час. Але знов і знов ми можемо сказати, що час цей є благословенним тому, що хтось на власні очі бачить перемогу Царства Божого, перемогу нашої мужності, нашого прагнення любові, правди, світла і свободи. І перемогу цієї свободи і цієї правди. Так, ціною життя. Безумовно. Але по-іншому не буває. Не може бути по-іншому тому і тому нам треба дякувати Богові, що сподобав нас жити в такий дивний, трагічний і благословенний час, коли ми теж можемо долучитися до того, що Царство Боже являє себе в силі своїй. І сила тих, хто віддає душу свою за правду, світло, любов і свободу. Сила тих непереможна. І долучаючись до неї, ми здобуваємо Царство Боже в силі, тут і зараз. І від кожного з нас залежить те, про що сказав Спаситель. Візьми хрест свій і зречися себе. Ми добре розуміємо, що це значить і як це важко. Але настає час розуміння, що якщо ми не робимо такого, ми не долучаємося до Царства Божого в силі. Радість і натхнення, піднесення наше викликано тим, що ми долучаємося. Отже, треба віддавати. Треба брати хрест. Треба йти за ним. Як буде складатися? Якою буде форма віддання своєї душі, свого життя?
для здобуття Царства Божого в силі? Ніхто з нас не знає. Але нам треба себе готувати до цього. Бо тільки таким чином воно може бути здобуто. Амінь.